Як завжди, хочу коротко. Сьогодні хочу проговорити про болі і про одну із них, про ту, яку я так само колись на собі відчувала. Коли люди йдуть із команди. Я от за цей рік, що приходили люди в LiveGood до мене в команду, є такі свідомі, приходять, вони розуміють, де вони знаходяться, які треба робити дії, за що ми отримуємо гроші і так далі. Тобто вони повністю віддають собі звіт тому, де вони знаходяться і що це за компанія, з яким маркетинг-планом. Якісні, класні люди, ну прямо таки, знаєте, амбіційні, йдуть до своїх цілей. А були, от кілька чоловік, у мене було таких людей, які приходять, все, гегей, помахали тут прапором, все, а потім раз і здулися. І ні слуху, ні духу про них немає. Хтось через місяць здувся, хтось там через кілька місяців. А шуму то було, а шуму то було, знаєте, ну, ну от воно якось так. Я думаю, що в мережевиків, мене всі мережевики зрозуміють. І я розумію, що свої мізки я їм не дам. Чому, чому так відбулося? Перш за все, вони, мабуть, якісь їхні очікування були ну, не такі, які виявилися насправді. Можливо, вони приходили на хайп сюди, так як дуже багато пірамідонщиків, дуже багато пірамідонщиків заходило в LiveGood, вони думали, що тут через місяць буде дві тисячі доларів, і потім вони, знаєте, як ходять з одної піраміди в іншу, з одної в іншу, з одної в іншу. А воно так не виявилось, тому що тут треба працювати. А ти платиш або часом, ти повинен просто сидіти, чекати, або ти платиш конкретно своїми діями. Якщо в тебе немає часу, ти хочеш швиденько, то тут треба працювати. А люди так не звикли, і тому їхні очікування були марними, і вони здуваються. Вони такі, а, та тут так не працює, це ж я думав, що я прийду, а більше мені нічого робити не треба, і все, і розверталися і йшли. Тобто у мене були абсолютно інші погляди на життя. І я завжди, от всі, хто бачили мої там презентації, відео щодо компанії LiveGood, я завжди про це говорила, що якщо ви приходите виключно на пасив, або ви тут вирішили, що у вас тут будуть легкі гроші, то краще не до мене, йдіть до когось іншого, до мене приходьте ті, у, у кого є бажання розвиватися. Розумієте, може людина бути нульовою і в соціальних мережах, і в запрошеннях, і в рекомендаціях, не будувати команди, я ж такою самою була. Але в мене були бажання, в мене було бажання, в мене були амбіції, вони в мене є, і вони в мене ще більше стали, розумієте? От так само і таких самих людей я запрошую, які хочуть навчитися, в яких очі горять, які мріють навчитися, їм не хватало наставника, людини, яка би їх могла навчити. От тоді да. От дивіться, Люди йдуть ще тоді, ще тоді, коли вони не просто не побачили тієї цінності, вони не були, не знаходилися в постійному інформаційному потоці. Наша команда, вона забезпечила інформаційний потік. Є і бізнес-кави, в нас такий формат, є зустрічі, є презентації, є спілкування, є чати для, для спілкування командні, для обговорення і по продукту, і по бізнесу, і все. От людина не слідкувала за цими чатами, не знаходилася на прямих ефірах. Ну, я розумію, ну немає можливості, наприклад, вона там працює, так, ваш партнер цей працює. Але навіть в записі не дивився. І тоді також багато людей, високий відсоток людей, які не дивляться в записі, які не чують інформацію, які не чують відгуки інших людей, які е, не чують відповіді на запитання. Вони здуваються так само, вони перегорають, тому що це спочатку реєстрація відбулася на, одну, на одних емоціях, на одних відчуттях, а потім воно це все відбувається по-іншому і перегорають. Такі, ну, місяць тому прийшов LiveGood, сьогодні я тут, результату немає. Чому немає результату? Тому що людина не була в інформаційному потоці. Тобто, ще одна із причин, у людини немає результату. Ну, немає результату. Чому? Я тисячу разів розповідаю, я на своїх ефірах розповідаю, що результат, ваш результат, це виключно ваша особиста зона відповідальності. Не когось іншого. Так, в LiveGood тут є така фішечка, що тут можуть заробляти всі. Ну тоді платіть часом, чекайте, коли вищестоячі активні лідери забезпечать вам перелив і ви будете отримувати пасивний дохід. Розумієте? А те, що у вас немає результату, це абсолютно ваша стовідсоткова проблема. Тільки сто відсотків, сто відсотків ваше відношення до бізнесу, ваше відношення до компанії, ті, які ви знаходитесь, чи це LiveGood, чи це якась інша компанія. Це виключно ваша особиста робота, яку ви не зробили, тому у вас немає результату. Дивіться, компанія LiveGood створила всі чинники для того, щоб у вас був гарантований результат. Я ще такого не бачила. То, що я розповідаю, можливо, заїжджена фраза, що LiveGood зробила революцію в ем ел ем-індустрії, що це унікальна бізнес-модель, вона вже наскільки заїжджена, що люди просто е, ці слова сприймають як шум. Вони навіть не усвідомлюють ці слова. А мені хочеться, хочеться договорити. От е, порівнянні, коли я кажу чоловікові, я тебе кохаю, я тебе кохаю. І мені, я кажу, я тебе так кохаю, а немає такого порівняння, ніби як не вистачає словникового запасу. В слово «кохаю» внести оту всю суть, що я маю на увазі. От рівно так само і компанія LiveGood. Коли ми говоримо унікальна бізнес-модель, то є люди, які вже просто це сприймають як шум, і вони не розуміють дійсно унікальності. Дивіться, що зробила компанія LiveGood.
Так як і будь-яка компанія, її ціль – розширити клієнтську базу. У будь-якої компанії. Всі хочуть багато партнерів, всі хочуть багато клієнтів, всі хочуть великі товарооберти, всі хочуть, всі хочуть прибуток. Правильно? Компанії на, розширені на те, що буде збільшуватися клієнтська база. Ну, якщо взяти, на, взяти навіть не мережеві компанії, банк. Якщо взяти банк, банк також зацікавлений, щоб в них була велика клієнтська база. Якщо взяти якийсь там магазин, магазин зацікавлений, щоб в них була велика клієнтська база, багато споживачів, які будуть приходити купувати правильну продукцію. Будь-який бізнес, який ми беремо, він націлений на те, щоб збільшувати клієнтську базу, щоб було більше споживачів, які будуть приходити і е, платити за певні послуги або купувати певну продукцію. От так само і LiveGood, не виключення. Але LiveGood до цього підійшов дуже мудро. Дуже мудро. О цьому і заключається унікальність бізнес-моделі. LiveGood зацікавлений не тільки в тому, щоб розширити клієнтську базу і щоб люди сюди прийшли, а ще й зацікавлений в тому, щоб вони тут залишились. Розумієте, в чому різниця? Коли ми приходимо в магазин і купуємо якийсь той чи інший товар, правильно? Не факт, що ми сюди повернемося, в цей магазин. Нам повинно тут сподобатися, нам повинно тут бути зручно, нам повинно тут бути комфортно. Ми повинні отримати якийсь, можливо, сервіс, можливо, якесь відношення, увагу, ціну, якість і так далі. Тобто тут іде дуже багато таких впливів, чинників, якщо ми говоримо про, інтер... про магазин, правильно? Ми любимо бонуси, ми любимо е, отримувати більше, ніж ми очікуємо. І LiveGood, уявіть собі, що це компанія, яка дає більше, ніж людина очікує. Тому що все-таки це ем ел ем-компанія, Multi-Level Marketing. Не плутайте, будь ласка, хто чує цю абревіатуру вперше, що це ем ем ем. Ні, не плутайте. Будьте вже більш розвиненими, будьте вже трішки, скажімо, розтягувати своє мислення і розуміти вже різницю. Я думаю, що вже пора це все робити. Дивіться, LiveGood зацікавлена, щоб не тільки розширилась клієнтська база, а і залишилась тут, щоб клієнт залишився в компанії і не пішов в іншу. І з чим, чим він це? Для того, щоб партнер, який прийшов в компанію, щоб він також залишився. Ми пам'ятаємо, що середнє статистичне прожиття, скажімо так, дистриб'ютора в мережевій компанії це від трьох до чотирьох місяців, правильно? Ми всі про це знаємо. І далі проходить такий певний час, і дистриб'ютор каже, а, це все не працює, я тут нічого не отримую, піду я в іншу компанію. Пішов, зареєструвався в іншу компанію.
Потім е, проходить ще три-чотири місяці, і тут так само немає результату. А, це все ем ел ем не працює, то все фігня, то все придумана історія, аж противно від оцих всіх таких е, історій, ну, це все не працює, знаєте. Що ж зробив LiveGood? LiveGood зробив так, щоб всі клієнти залишилися в компанії і не пішли кудись в інше місце, щоб вони залишились тут. Вони можуть піти в інше місце, але вони щоб тут також залишилися. Щоб всі партнери, які прийшли сюди заробляти, щоб вони також залишилися тут, навіть якщо вони десь підуть ще в іншу компанію. Дала цю унікальну можливість. Перше, ніхто, ніхто не термінує партнерів. Тобто ви можете займатися одночасно різними, різними справами, бути в інших компаніях. Тобто в нас клубна система, в клубах це все зручно, нам ніхто не забороняє бути в клубі Vodafone, в клубі Київстар, нам ніхто не забороняє бути у фітнес-клубі одному, у фітнес-клубі іншому і так далі. Тобто ходити на клуб танців і при цьому бути в нумізматичному, наприклад, клубі. Тобто клубна система. Дуже зручно, комфортно. Нам дали те, що нам подобається. Нас ніхто нікуди не виганяє, нас ніхто ні до чого не змушує. І друге, чим нас отут е, LiveGood зупиняє і залишає нас в компанії, щоб ми не пішли, дало, дав одну таку унікальну можливість заробляти пасивно. От уявіть собі, можна заробляти пасивно. Зараз контролюю час, тому що о шістнадцятій годині в нас в гостьовому чаті буде е, ще одне прямий ефір. От, дав можливість заробляти пасивно, причому кожному. Якщо ви клієнт, прийшли користуватися продуктом, але ви так само пройшли реєстрацію, вносите щомісячно абонплату або один раз на рік, тобто вчасно, скажімо так, давайте термін вчасно вносите абонплату, ви маєте можливість заробляти пасивно. Ви клієнт, ви прийшли на продукт, ви от використовуєте продукт, суперзелень, чи там, наприклад, от каву органічну, чи, наприклад, олію сі бі ді, чи там, наприклад, ви кремчик використовуєте для обличчя, там прибираєте свої мішечки зморшечки. Ви вчасно вносите абонплату, ви маєте можливість заробляти. Приємно, приємно. Хоча ви прийшли як клієнт, ви прийшли на продукт. Чому ні? А якщо вам ще й дають можливість заробляти до двох тисяч доларів, а якщо це до двох тисяч доларів, цікаво? Дійсно цікаво, чому ні? А чому ви повинні тоді лишати тут, платити абонплату, якщо ви ще й можете заробляти? Хай ви будете, хай ви будете ці гроші заробляти і зможете витратити знову ж таки на продукт. Ви ж то прийшли на продукт. Круто, круто. Класно придумав LiveGood. Дивіться, для тих партнерів, які прийшли сюди все-таки заробляти, Ми ж точно знаємо, що ну не всі ми ж мережевики були колись, всі починали з нуля. Да, є зараз люди, які приходять прямо цілими структурами. Вони заходять і там в дуже в короткий термін будують структури, будують свої статуси, стають там лідерами, діамантами і так далі. А є люди, які звичайні, які чули про ем ел ем-індустрію, мають якесь, можливо, поняття, а можливо, взагалі вперше чули і захотіли себе спробувати. І, відповідно, не одразу в них є результат. Ну, не одразу в них вийшло будувати ком'юніті, команди і так далі. Правильно? Таке може бути, да. І ці люди також, відповідно, навіть якщо вони щось десь не виходить, то через три місяці не покидають і не розчаровуються, тому що тут є можливість заробляти пасивно. Дійсно, це з часом, знову ж таки повторюсь, для цього треба заплатити, якщо не активними діями, а часом, але однозначно ви тут будете заробляти. Ну і ще одна фішка, дуже одна із основних. Компанія LiveGood зараз стоїть на порозі чергової хвилі. Просто це буде величезне цунамі, яке накриє всю, всю нашу земну кулю. І з усього світу, оскільки ми працюємо у всіх країнах світу, більше як двісті країн світу, і ці всі двісті країн світу дуже круто зараз працюють. Буде друга хвиля напливу в компанії LiveGood. По-перше, компанія планує запуск реклами. Запуск реклами – це про що говорить? Про те, що всі люди, які найближчим часом зайдуть в LiveGood як партнери, приєднаються і просто будуть активними членами, вони однозначно будуть тут заробляти. Хтось трошки більше, хтось трошки менше, але однозначно всі будуть в плюсі. І я, звичайно, говорю не за пасив, як в чистому вигляді. До пасиву я завжди кажу, віднесіться до нього як до приємного бонусу. І я за те, щоб людина сьогодні прийшла в компанію і активно включилася до роботи, оскільки ви включитеся, у вас буде команда, яка до вас прийде. І ось цей весь перелив від компанії, який планується другою хвилею саме через рекламу, він весь піде під вас. Ваша команда зможе заробляти. А це найкраще задоволення, це найкраща, я не знаю, медаль, яка тільки може бути. Тому моя така рекомендація. Приєднуйтеся в компанію LiveGood. Звичайно, запрошую до себе в команду, оскільки сьогодні команда має ну просто величезне значення.
Сьогодні має дуже велике значення команда, особливо коли вона активна, коли є система роботи в інтернеті. Ми пропонуємо, наша команда пропонує систему роботи в інтернеті. У нас щоденні прямі ефіри, щоденні презентації, підтримка двадцять чотири на сім. У нас є відеобаза усіх таких, знаєте, матеріалів, які просто кожному необхідні, як на початковому рівні, так і на, скажімо, достатньому рівні партнеру. Починаючи від того, як зареєструватись, як оплатити криптовалютою, як оплатити карткою, з чого починати, стартовий тренінг, як працювати в соціальних мережах і так далі. Тобто це все є, ця вся інформативна база буде також і ваша, тому що це тільки інтелектуальна власність для нашої команди. Ну і, звичайно, ви отримаєте те оточення і ту підтримку, яка вас буде надихати і підштовхувати до нових і нових звершень. Звичайно, ви можете прийти в LiveGood, і у вас буде, ну, мінімум два варіанти вашого, вашої дороги в цій компанії. Скажімо так, вашої, вашого сценарію бізнесу, вашої стратегії бізнесу. І перший сценарій – це довгий. Ви можете просто бути зареєстрованим, тому що ви вже чуєте про LiveGood, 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 уже всі говорять про цей LiveGood, мабуть, треба прийти в LiveGood. Це один із сценаріїв. Ви заходите, реєструєтесь. Моя тоді рекомендація – оплачуйте річне членство і просто чекайте. Два-три роки просто чекайте. За три роки ви витратите триста сорок доларів. Ви однозначно за три роки повернете свої вкладені гроші, і причому ви ще їх і приумножите. Це однозначно. Я розумію, про що я кажу. Ну є, звичайно, інша стратегія і інший шлях, інший сценарій. Коли ви станете активним, коли ви станете лідером, хай це у вас спочатку може і не виходити, але однозначно у вас інших варіантів не буде, у вас сто відсотків буде результат. У вас сто відсотків буде результат. Ви стаєте активним лідером клубу LiveGood. І для тих людей, хто вже є мережевиком, ви можете за допомогою LiveGood стати кращою версією себе у компанії LiveGood. Якщо ви займаєтесь мережевим, задайте собі по-чесному питання, не, не дивлячись на те, чи ви тільки прийшли, зареєструвались, чи, ти, чи ви рік, п'ять, десять років, чи ви стали кращою версією себе, чи ви досягли того лідерського статусу, чи ви живете життям своєї мрії? Якщо ні, якщо щось не виходить, ну по-чесному, можливо, ваша компанія – це все-таки не той інструмент для досягнення саме ваших мрій. Я знаю точно, що LiveGood – це той інструмент, який здійснює мрії.
По-іншому бути не може. Ви людина розумна, я думаю, що ви, ви розумієте, про що я кажу. Компанія LiveGood – це саме та компанія, яка відкриває всі дороги і дає можливість стати кращою версією себе в ем ел ем. Саме в ем ел ем. Тому запрошую до себе, пишіть мені в особисті повідомлення, я найближчим часом з вами зв'яжусь, допоможу зареєструватися, покажу нашу стратегію роботи для того, щоб ви якнайшвидше досягли свого, своїх поставлених цілей. Сьогодні прощаюсь, на все добре.